Рецепт дуже давній, спокон віков. Завжди вона у мене така, один рецепт, і я її не міняю. Я зараз вам скажу, що потрібно. 5 кг помідорів, кілограм перцю, кілограм моркви і кілограм яблук. Перекручую і ставлю на огонь вариться 2,5 часа. Може, менше трошки буде. А потім далі розкажу. Вже помила помідорчики, перчик і морквочку. Це я готую все на аджику. Аджику у нас дуже люблять. Ну, будеш пити, то довго не проживеш ти, енергетик. Молодець. Так, помідорки я перекрутила. Буду починати крутити перчик. Перець я перекрутила. Зараз буду сюди, тут ще є місто, перекручувати морквочку. Ну, я її трошки поріжу. Я люблю різати морквочку отак поздовж, тонченько. І отак я її заставляю, не хочу показувати, бо жужжить. І отак прижимаю, і дуже класно крутиться. А потім уже поріжу яблучка і теж перекручу. Зараз покажу. Ну, я ось беру ціленьку морквочку, яка тонченька. Звісно, однією рукою попробую, буде дуже жужжать, ну я чуть-чуть. Ось так, не знаю. Видно насухо, і воно так аж пищить. Ну, так в мене завжди. Бачите, як класно і бистро. Якщо товста, то я її переріжу так пополам, а так крутить класно. Готова. Перекручуємо яблучко. Все, я вже все перекрутила. Зараз ставлю на плиту. Да, аджика із перцем, з помідорами, якщо посчитати, і з олією, не считавши, що яблука, то виходить дуже багато. Гривень 300. <laughs> Ну, що ти зробиш?
82 гривні заплатила за перець тільки один. Візьмі ще 5 кілограмів помідорів. То я трошки свої, що вибрала останні. Ну, там ще вони, може, підспіють трошки. І докупила ще 3 кілограма. Я роблю так, я не знаю, як хто робить. Я показую так, як я роблю. Я вже багато так років її роблю. Вона класна, густа, ситна така. На блендері. Казала мені одна, каже, перебий на блендері, я перебиваю. Кажу, я не хочу. Я хочу крутити отак на м'ясорубці. Так краще подобається чогось. Не знаю чого. Так, зараз гарно повигрібаю і на плиту ставлю. Аджика моя вариться вже півчаса. Я буду дивитись, скільки їй ще варити. Чи 2,5, чи 2 часа. Ну, положено 2,5. Ось така вона. Коли повариться 2,5 часа, я тоді добавлю перекручений часник і цибулю. 8 головок цибулі і 8 головок часнику. Там не обов'язково, щоб там тютелька в тютельку було щось там, щоб одинакові головки. Можна більше, хто ще хоче, можна 10, можна 5, нема різниці. І потім добавлю уксус, сахар, олію. Це все разом. Часник і цибулю. Ну і сіль. Поставила каструльку на другу конфорку, зараз буду їсти варити. Все зразу. Ось така аджичка густенька. Класна. Яблучко.
Така буде навариста, гарна. Все кипить. Моя аджика вариться вже час. Вона вже так уварилася трошки. Дивіться, яка вона густа. Бачите? Дуже класно. Зажарку зробила на борщик. Буде сьогодні у нас борщик. Скоро буду перекручувати цибульку з чесником. Зараз не перекручую, тому що його треба накривати буде. Буде запах такий, що і капець. Я вже пізніше перекручу і зразу вкину. Тоді добавлю цукор, оцет, сіль і олію. А, і перець гіркий. Перець гіркий я стручки не кидаю, я кидаю мелений. А червоний гіркий перець пів чайної ложечки, навіть трошки менше, тому що пекучого не можемо їсти. Щоб аджичка була така, знаєте, запах чесничка і чуть-чуть перчинка, і щоб можна було їсти, а щоб в горлі не пекло. Скажу вам зараз пропорцію для аджики. 5 кг помідорів, 1 кг перцю солодкого, 1 кг яблук, 1 кг моркви. Все перекручуємо на м'ясорубці і варимо 2-2,5 часа. Добавляємо після 2 або 2,5 годин варки 2 стручка гіркого перцю, якщо хтось любить. Я додаю пів чайної ложки червоного гіркого перцю меленого. Добавляю 8 головок цибулі, перекрученого на м'ясорубку, перекручена цибулька і 8 головок чеснику. У мене ось все разом я перекручую і добавляю. Добавляю разом 100 грам солі, 100 грам оцету і 200 грам цукру. І півлітрова бутилка олії. Але я буду додавати десь стакан. І все це вже поваріть іще півчасика. Разом буде або 2,5 часа, або 3. Хто скільки буде варити. У мене аджика густа, я повару 2 часа і ще півчаса з цим, що я добавлю. 100 грам солі, це виходить 5 ложечок без гірки. Отак. Це у солі ось таке попадає. Ну, треба пальчиком здвигати. Я буду зараз регулювати і 100 грам солі це 5 столових ложок. Але ложки бувають різні, не однакові, тому будемо пробувати на смак. Ще 15 минут у мене і буде 2 часа, як вариться. Ну, вона вже так, дивіться, булькає. Я додаю ось перчик червоний.
Добавляю цукор 200 грам. Солі добавляю. Добавляю солі, попробую, а потім ще ту п'яту ложку добавлю, щоб не пересолити. Попробую, а потім вже добавлю олію і оцет. Така густа. Так, добавляю часник і цибулю. Ось так. Хороші. Роботи повно. Ну, нехай повариться півчасика. Запах, конечно, обалденный. Ну, тепер зараз буду пробувати. Ну, що значить цибуля і чесник? Солі не треба. Як я могла угадати? 4 ложки треба солі. Бачите, різні ложечки є. А може чуть менше у мене помідорчиків, бо я менше чуть-чуть, наверное, вибрала. Я так примерно 2 кілограма добрала, бо 2 купила у АТБ, 1 кілограм купила в людей, 3. І так скільки вибрала, бачу, що, мабуть, буде. І якраз добре по солі. Але сахару б я добавила, щоб сладость була.
Добрий день усім.
Що ти там мені принес з роботи?
Молочко.
Ой, сюрприз! А ти знаєш, що я тобі напекла?
Молочко дали сьогодні.
Ну, не тобі одному, звісно.
Що там? Що ти там вкусно таке напекло?
Ти що, знав чи що? Я тобі не казала. Диви.
Угу, пиріжки. А це якраз
З яблуками.
буде.
Ящичок буде винеси. Віталік приніс з роботи.
Угу.
Ну, то вже будуть пити. Понапиваються з Ігорем зараз молочка. Дякую. Дякую за молочко вам. Хто дав молочка, дякую. А вам рецептик від Світлани. Рецептик булочок. Класний. У мене там був стакан неповний, то виходить повний стакан і ще трошки, може ще півчарочки. Тому що ми любимо, коли Чувствується сладость. А воно так умеренно. Все сладке любимо. Ну, це вже воно. То, що треба. Так. Віталік, налій мені олії в стакан. Дуже важко однією рукою. Я, ну,
Цей?
Да, повний стакан. Ти куди знову, Ігор?
Я ну,
Бач, що з тобою робиться. Випив на свою голову. Тепер з туалета не вилазиш. Ще трошки.
Все, це 100 грам.
<laughs> Ти що, шутиш? Туди постав на місто. Вливаємо. Пробуємо, який нам смак подобається. По перцю нам то, що треба. Нам гіркота не треба, щоб желудка випікало. Дуже вредно. Так, беру черпачка. Щоб ви знали, я ще додала одну здорову повну з горкою ложку паприки. Перець паприка. Таку чарочку взяв. Це горілка продавала, десь в машині знайшов. Ну, я оце поміряла, цю влила, то ось так. Ну да, 75 грам і ось. Це на 100 грам вона оказується. А може це оцю чарочку. Я думаю, що хватить чарочки. Ось. На що нам того стільки уксуса багато. Помідори ж вони самі по собі, як кислинка. І все. 2 часа і 30 минут варилася моя аджика. Накидаємо. Я добавила уксус і поварилося ще, наверное, минут 3 і все.
Терпіння немає. Хватить її варити. Люди кажуть, варить півчаса. Яка вона, я не знаю. Мені Віталій допомагає закручувати. На ключику нічого не написано. А що там написано на ньому? Дай я побачу.
Прокмаш.
Одо, що це таке? Оце. Прийми руку.
Прокмаш і все. Ніде не підписано, який город.
Та там коробка була, ми ж викинули. Аджичка моя вже в баночках. Получилося в мене 10 баночок півлітрових і воно в тарілоці. Нормально багато, бачите як. Ну, хороша така. Я варила її чуть менше, як 2,5 часа, десь 2:30. Запомнили? Я брала 5 кг помідорів, 1 кг перцю солодкого, 1 кг яблук, 1 кг моркви. Це все перекрутила, поставила на плиту і варила 2 часа. Потім добавила перець мелений червоний пів чайної ложечки, 8 головок чеснику і 8 головок цибулі, 100 грам солі і 100 грам оцету і 200 грам цукру. Ну, ще добавила, пробуйте, чи ви любите, щоб солоденька була аджика, чи така не дуже. І олії стакан. І варила ще півчаса. Приємного апетита! Готуйте, хто буде зараз кушати, а ми зараз будемо кушати борщик і пироги з молоком.